Друзі, усім привіт! Вітаю вас у новому відео на своєму каналі. Починаю його з того, що міняю постіль у спальні. Останнім часом, скільки б я не спала, а виспатися не можу. Чи це пов'язано із порою року, чи це вже якась старість наступає. Але скільки б я не спала і нібито не лежала, все рівно виспатись не можу. У мене якісь порушення сну, мабуть, тому що я не можу влягтися дуже довго, мене турбують то думки, то якісь болі, то ще щось. А під ранок, коли вже я ніби як нарешті розслабляюся, діти і сім'я будуть, потрібно вставати, готувати сніданок, і я як сомнамбула хожу, не можу до кінця, знаєте, так, наспатися. Тому, так, знаєте, міняю цю постіль і дивлюся на неї, аби не впасти <laughs> в обійми покривалку і подушечкам і не заснути. Іноді, звісно, мені чоловік дає таку можливість, щоб я доспала, особливо це, що стосується нічних тривог, але переважно все ж таки такої розкоші немає. Як ви бачили, щойно я змінила матрас сторонами, роблю це раз в кілька місяців, аби не пролежувати матрац, і таким чином він також гарно вентилюється. Це дуже важливо. Нещодавно навіть помітила, що у нас є чохол на матрасі, його можна буде, в принципі, попрати. Зроблю це влітку вже, дуже класна річ, тому що будь-які забруднення, знаєте, вони все рівно <laughs> так не дуже гарно впливають, а можна буде це все забрати, всі забруднення попрати і все буде чистенько. Класно, що така можливість є. Зараз взагалі все для людей зроблено в цьому плані зручно. Я навіть знаю, що є такі дивани з зйомними чохлами. Це взагалі мрія, зняв собі, поправ і знову чисто, ніби новий диванчик. Але ми всюди користуємося покривалами, бо хімчистки, на мою думку, це ну, таке дороге задоволення на щодень, щоб навіть раз в рік собі дозволяти. Це все рівно якось не дуже, та й за рік уже цей диван буде теоретично дуже-дуже брудним, тому ми використовуємо покривала. Кожен тиждень я їх перу і все нормально виглядає. Звісно, не супер естетично, але вже як є з малими дітками, мабуть, по-іншому ніяк. Постелила свою улюблену постіль з юску, хочеться прикупити ще якусь весняну, але, як ви бачили <laughs> в минулих моїх роликах, у мене дуже багато цього текстилю, тому вирішила я, що потрібно свої апетити трішки применшувати, користуватись тим, що є, бо дійсно цього барахла багато накопичується, а все це треба якось зберігати, складати, ну, достатньо словом.
Відкрила тут вікно, провітрюю кімнату, обов'язково це роблю під час прибирання або після. Люблю цей запах свіжої такої кімнатки, знаєте, свіжого повітря в кімнаті. Я навіть інколи перед сном люблю відкрити вікно, щоправда, зараз холодно і одразу все тепло вилітає, <laughs> і, так би мовити, це не дуже приємно, але засинати в прохолодній кімнаті комфортніше, на мою думку, аніж в теплій кімнаті. Наступило похолодання, мабуть, у всіх зараз трішечки морозець, тому будьте обережні, бережіть себе, одягайтеся тепленько і всім здоров'я бажаю, а вам приємного перегляду та сил на нові справи вдома. Вирішила ненадовго присісти. Я тут почала нову книгу читати і спостерігала за тим, як син вправляється з конструктором. Іноді в нього такий інтерес з'являється, знаєте, такий спокійний, навіть трішки не схожий на мого сина, бо в мене всі діти такі, знаєте, дуже-дуже активні. А тут він собі тихенько сидів і грався. Дуже класний такий момент. Думаєш, чого не постійно так, чого це плакати за тими мультиками. На у мене тут попралося прання вже, піду розвішувати його. У мене питали, чому я не зроблю сушку, не купимо ми сушарку і не поставимо поверх пральної машини. Ну, не знаю, чи ви в курсі, але ми це житло робили для того, щоб було так менш тривожно на дев'ятому поверсі проживати, тому ми не старалися тут зробити, як то кажуть, квартиру своєї мрії, бо вже багато було вкладено і в попереднє житло. Тож тут по мінімуму ми зробили і сушарку не передбачається. Будемо користуватися поки так, сушилкою такою звичайною. До нас гості не ходять, і в нас немає потреби, щоб завжди все було прибрано так до ідеальності, знаєте. Є сушарка та й є. Біля батареї вона висихає. Влітку так взагалі не встигнеш вийняти, вже сухе. Тому я не бачу в цьому ніякої потреби. А коли є тепла підлога, то ми цю сушарку взагалі ставимо у ванні, і вона нікому не псує вид, так би мовити.
Тим часом я переходжу вже на робочий стіл сина. Тут орудують всі втрьох і часто густо речі не на своїх місцях. Багато всякого дитячого треба перебрати. Ну, я думаю, що кожна мама розуміє. Ніби я і дозволяю, щоб вони самостійно це тут тримали цей лад, але все ж таки і молодший приходить, щось дістає, і донька приходить своє щось тут копошиться, тому потрібно наводити лад, аби це все не перетворювалося просто в щось незрозуміле. Все ж таки є тут і уроки, і просто дитячі якісь розмальовки, заняття. Це все потрібно розбирати. Звісно, що я тут рідше розбираю це все, бо все ж таки це обов'язки сина, але іноді я їм допомагаю. Вже діти пішли в садок, в школу, чому я невимовно рада. Трішечки спокійніше, так знаєте, атмосфера, <laughs> вони менше б'ються, приходять в гарному настрої і, ну, знаєте, вже ніби як натомлені після навчання, і тому е, скажу, що спокійніше трішечки <laughs> зараз у нас вдома. З сином молодшим гуляє тато вдень, а я взагалі в холодну пору не виходжу, це буквально два-три рази на тиждень десь їду, а так я дуже-дуже домашня, займаюся всіма хатніми справами і на двір мене <laughs> просто так не випреш. Але я знаю, що це корисно для здоров'я, тож з нещодавніх пір я собі таку мету поставила, щоб кожного дня йти на двір і хоча б якісь п'ять тисяч кроків находжувати. Це не так і багато насправді, але в таку погоду, знаєте, сто відсотків знайдеш якесь собі виправдання, чому не піти, або якусь відмазку, причину, знайдуться справи, які невідкладно зараз потрібно зробити. Але все ж таки для здоров'я потрібно гуляти. Ходити, гуляти, бо по квартирі це все ж не те. І як би я не старалася рухатися, але я вже бачу певні наслідки по здоров'ю, що стосується того, коли, знаєш, знаєте, людина не рухається. Напишіть, як ви з цим справляєтеся. Тому багато ходити, гуляти. Зараз буде весна, сподіваюся, вже відмазок буде менше. І вам також бажаю в цьому плані не махлювати, а займатися своїм здоров'ям і виходити на двір. Я навіть пам'ятаю перші дні війни, коли ми з психологом зідзвонилися, і вона говорить, як часто ви виходите на двір? А ми жили в приватному будинку. І я кажу, що я взагалі без потреби не виходжу, це був березень. І вона каже, обов'язково, обов'язково треба виходити на півгодини сто відсотків, вітамін Д отримувати, гуляти. Наша, наше здоров'я, і ми загалом, наша психіка так влаштована, що від сонячних променів, від денного світла ми краще почуваємось.
На вулиці випав сніг. Так, не видно тут. Краса, діти катаються, граються. У нас там одна мамочка, вона там з дітками. Кожен день по п'ять годин гуляє. Боже, я, я з нею в шоці по-доброму, бо я стільки <laughs> не гуляю з дітьми, хоч у мене їх троє, в неї двоє. Ну, нічого собі така мамочка. Так, ще полюбуюсь своєю красою. Я взагалі взимку не люблю на вулиці бувати. Ось мені ех, не хочеться туди зайвий раз іти. Я їжджу буквально два рази в тиждень кудись і все. І так, закупка з А Т Б на суму тисяча чотириста чотирнадцять гривень. Сьогодні середа, у нас день акцій, тому дещо за зниженими цінами купила. Ну, по-перше, картоплю багато завжди беру. Водичка моя зараз по дев'ятнадцять чимось гривень акційна. Туалетний папір такий от тридцять п'ять гривень. Коли по акції, то беру. Печиво ось таке. Моя пані. Далі якийсь був за зниженою ціною сметанний продукт, думаю зробити з нього оладки. Він, типу, до сьогоднішнього дня трішки як просрочений, наче дев'ять гривень коштував. Далі яйця, два десятки взяла. За сто гривень ось таку квашену капусту. Так, сто гривень взяла <laughs> заради того, щоб це відро залишилося, бо я з нього роблю невеличке кашпо потім. Прозоре якраз класно під орхідеї буде. Так, ось такі сирочки. Думаю, сирний крем-суп зробити якось з гріночками. І беру зазвичай або сорок, або сорок п'ять відсотків жирності. І тут якраз сорок в цьому голландський сирок. Далі ось такий мигдаль, він вважається якісним. Була супер класна знижка, мінус тридцять дев'ять відсотків по п'ятдесят шість, по-моєму, гривень чи п'ятдесят вісім, сушений, смажений, точніше, мигдаль. Дві упаковки взяла. Желе, коли по акції бачу якесь беру, потім, коли потрібно, в мене вже є запас желе. Далі ось такі родзиночки, дві упаковоньки взяла, теж акційні. І йшла, знаєте, вагітна жінка переді мною і несла ось такий пакет коржів. Я не планувала їх брати, але в мене є згущене молоко варене, <laughs> зроблю тортик дітям. Так, сподобався ось цей йогурт дітям, але була лише одна упаковка, тому лише одну взяла. шістнадцять гривень, а так десь двадцять чотири. Масло вісімдесят два відсотки, вісімдесят п'ять гривень. Далі взяла ось такий рулет шинка куряча, точніше курячий рулет, шинка в оболонці вищого сорту, десь біля ста п'ятдесяти гривень. Смачненький має бути. Далі окіст, тут десь кілограм.
З овочів ще моркву, ось такі огірочки на бутербродики, соломка, макарони по знижці і ось такий крем-чиз, десь він шістдесят п'ять, по-моєму. Улюблений мій хліб покровський, дві, одну заморожую, коли вже зніму цей, то буде свіженький потім. І йогурти. Йогурти я точно не пам'ятаю, по дев'ять гривень, по-моєму, зараз. Ось така от маленька закупка. Ну що, ось довгоочікуваний тортик. Захотіли і зробили. Будемо їсти. І ще нам передавала логопед ось такі кекси шоколадні.
Мати що це дає?
Всередині шоколадні кульки, такі смачні. Клас. Я вже куштувала, то це буде вже малому.
Мати що це дає? Мати.
Смачного! Це кексик. Сьогодні будемо пересаджувати в свіжий ґрунт, бо це стара орхідея. Ось цю орхідею вона вже перецвіла. Хоча здається, що ніби ще цвіте, але я бачу, що вона вже в'яне. І в неї вже корінчики починають рости, тому вирішила, що пора їй відрізати цвітоноси. Буду показувати вам. Над вогнем я прокалила інструмент, у мене такі ножиці і такий от е, ніж. І зараз звичайним перекисом водню ще зверху оброблю інструмент, бо буду зрізати, а я ним ріжу все цим інструментом, і посилки, і рослини, тому, щоб не занести інфекцію квітам, буду обробляти ще так. Так. Ось такий взяла препарат фітоспорин і грамулечку розвела в теплій воді і даю настоятися цьому препарату, в ньому я потім коріння замочу, або буду поливати вже після посадки, побачу. Ну, звісно, в мене кора тут і нова, і стара. Ну, а зараз займемось орхідеєю. Так, отже, орхідейка в мене була замочена у фітовермі, я їй дала полежати трошки. Так само ґрунт я трішечки намочила фітовермом і потім дала ще орхідеї трішечки полежати, щоб вода стікла. І буду садити такий Горщик на дно, бо там великі дірки в горщику. На дно я от кладу велику кору в ті місця, де є дірки. Дуже таку крупну кору. Ну, а далі вже більш звичайно. І мох у мене тут є. Ось він такий. Так, ось так я посадила орхідею свою в закриту систему. Зверху велику кору, а знизу дренаж, суміш кори та, боже, як вона, моху. Все. І полив буду через дня три-чотири десь. Пересадила орхідею одну. Думала, на мене вистачить на більше, але я так давно це не робила. Мене сил не вистачило. Полила ще кілька орхідейок таким препаратом Radifarm. Він для того, щоб коренева система і листочки розвивалися. Але їх, точніше, цим препаратом я полила тільки ті орхідеї, котрі не цвітуть, тобто в котрих немає квітів, інакше швидко скинуть бутони. Так, і що хочу ще сказати, що я не знаю, як я буду пересаджувати всі решта. Воно щось мені так важко далося. Я вам кажу, я дуже давно цим займалася, вже три роки війни, а це ще до війни було з пересадками орхідей. Але деяким уже пора, і плюс всі нові, вони з цими е, торф'яними стаканчиками. І ще один вазон. Одну орхідею міні зіллю, вона стояла десь хвилин тридцять у воді.
Все. Просто водою квітучі, інакше вони скидають бутони. А ті, які зараз е, набирають силу на цвітіння нове, то я їх полила радіфармом. Це рідкий такий препаратик. Він потрібен для того, щоб орхідеї гарно коріннячко росло. Це я новий попробувала, купила. Буду бачити, як там результати. От, а всі решта орхідей ще мокрі, ще не просохлі. Це ті, котрі на батареях треба було полити. І біля вікна. Тут сухіше трішки повітря, то теж полила. Все. До речі, старий ґрунт, ось який був з орхідеї, він такий непоганий, але він дрібний. То я його зараз висушу і потім на посадку дрібної орхідеї використаю. Ну, яка ж краса, просто не можу <laughs> не пройти повз, щоб не полюбуватись. Так, і давайте підемо, покажу вам ще дві красуні, які прийшли вчора. І так, перша, точніше, це я говорила вам дев'ять, у мене їх, так ось це восьма така красунечка, в неї велика квітка, дуже гарно буде все разом. І в неї така гарна листова тут система, єдине якесь механічне пошкодження. Прийшли вони в морозець, але бутончики вона не скинула. І один уже розпустила. Дуже гарна. До речі, була дуже дешева, там триста гривень, по-моєму. Ну, це не сортова, якась венозна. І інша, ось така у неї тут листова. В неї є шкідник, я вчора обробила, і вона на карантині. Ось така бігліпчик, бачите, не перенесла вона незначне охолодження. Не скажу, що переохолодження, але бутони поскидала. Не знаю, чи якийсь ще розпуститься, але дуже красива. І вона така невелика, знаєте, бо всі рослі, а вона така меншенька. Зараз покажу вам їх, опа, поруч. Ось, бачите, яка, яка різниця між ними. Да, вчора я листя обробила, листя пшикала, в мене там є такий препарат від шкідників. А проливати актарою буду тоді, коли в мене вже буде потреба в поливі, бо зараз я їх трошки ще підсушую. А для чого підсушую? Щоб, ну, вся волога вийшла і щоб не погнило коріння після пересилки. Ну, вона прям красуня. Оранжево-рожева, така гарна квітка велика. Ну, ця теж шикарна. Але все-таки я побачила якусь паутинку, там забоялася та й попшикала до актари ще. Актарою я обробляю, а, тому що в мене велика їх колекція, і я боюсь, щоб вони не попропадали. Ці я обробила вже один раз, я на них шкідників не бачу, тому, мабуть, одного буде досить.
Все, такі красунечки. Ну, звичайно, що це магазинне квітування. Коли буде домашнє, воно буде інакше, але, я думаю, буде навіть краще. Ця взагалі супер. Вона жодну квітку фактично, крім ось цієї, не засушила. Пірат. А, дуже тоші примхлива орхідея, прям дуже примхлива, поскидала більшість. Це Леко Фантастик або Серце дракона. Я дуже її хотіла. Ось моя мрія <laughs> збулася. Зараз заберу, щоб світло побачити. Леко Фантастик. Трішки е, засушила бутончики. Ну, не без цього, не без цього. Це просто звичайна стандартна фалінопсис, але дуже гарна велика квітка. Взяла заради великої квіточки. І це теж стандарт, але ну, кольори такі неймовірні. Ось, ці дві я вже забула, як називаються. Якщо я не помиляюсь, то ось ця називається е, рум'яне яблучко, якщо я не помиляюсь. А цю я, я не пригадую. Якщо згадаю, то напишу. Ось такі. Все. У мене з нових дев'ять орхідей. Оці дві на підвіконні, які ви бачили в краплинку, і ніжно-бежева така. Ось цих п'ять і ці дві. Більше не буду замовляти. Але я дуже дякую всім вам за підтримку. Да, це дійсно моя піддушина, і воно мене відволікає, рятує. Ось така краса. Просинаюсь, дивлюсь на цю красу, засинаю. Не хочу ставити на підвіконня, щоб е, там дуже жарко на підвіконні. Ось. Тому ставлю тут, і ще столик цей прям дуже гарненько дивиться. Починаю читати нову книгу «Скеля червоного сонця», українська авторка Дарина Гнатко. І ось такий опис. Як я вже говорила, я дуже полюбляю саме українських авторів. Опа! Роман такий буде цікавий, сподіваюсь, мені сподобається. Колись я багато замовляла саме в клубі сімейного дозвілля, всі мої книги практично були звідти. Зараз уже і на Якабу замовляю, на видавництвах різних інших.